OpenCart за своїми функціональними можливостями дозволяє отримувати звіти різного роду про всі активності, що були здійснені на сайті. Тут у розділі «Звіти» ми можемо відстежувати всю цю інформацію. Тобто у нас тут є такий фільтр, через який ми можемо дивитися замовлення клієнтів, активність клієнтів, якщо у налаштуваннях сайту включено відстеження активності. У відео, де ми дивилися налаштування сайту, всі ці включення були розібрані, як що включати: активність клієнтів, замовлення клієнтів, бали клієнтів, пошукові запити клієнтів, налоги, доставки, коли, які, на яку суму були застосовані, повернення, коли, які були оформлені, продажі, загальна статистика по продажах, купони, продажі товарів. Ми можемо подивитися, який у вас найпопулярніший товар, скільки його було продано, і продивитися товари. Знову ж таки, можна подивитися, який товар є найпопулярнішим, або звіритися з тим, який є найпродаванішим. А якщо випадково найпопулярніший не дорівнює самому продаваним, то варто подивитися на цей найпопулярніший товар і зрозуміти, чому його дивляться багато, але купують мало, тобто така невелика аналітика, яку можна проводити. А також в звітах у нас є клієнти в мережі. Це якщо в системі включено відстеження присутності в мережі, то вони тут будуть відображатися. Так, клієнти в мережі. Натискаємо «Зберегти», відкриваємо сайт. От бачимо, у нас є клієнт в мережі, дивиться головну сторінку, перейшов з адміністративної панелі, останній клік такий-то. А далі у нас є статистика, отримується статистика по замовленнях. В процесі, завершеному замовленню, іншому замовленню, поверненням, товарам, яких немає в наявності, які очікують модерації, відгуках, а як рахуються замовлення, замовлення в процесі, завершені замовлення, інші замовлення, про це також було відео про налаштування. Там було показано, де треба відзначати які замовлення, коли він вважається завершеним, коли в процесі Ось, вона є аналітикою, по суті, використовує цю аналітику, всі вони звіти і статистику, маркетинг, який у нас є маркетинг, а саме облік конверсій, поєднання всього цього. У сукупності ви отримуєте хороший аналітичний інструмент, де можна побачити багато всього, не кажучи вже про те, що додаткові правки можуть безпосередньо ідентифікувати.